Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами підемо в АТБ, щоб купити вкусняшки. Подивимося ціни на солодощі, цукерки, батончики, шоколадки та дізнаємося ціни на чай. Невелика знижечка на нац двадцять п'ять шістдесят, шістдесят грам, батончик. Батончик Лайн по одинадцять п'ятдесят, сорок два грама, з білим шоколадом. Батончик п'ятнадцять тридцять від «Своя лінія», три штучки в упаковці, сто два грама. дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят грам. З тигриком. Хто пробував, напишіть як. Ось такі батончики по акції Марго і Кросо. Смакота по п'ятнадцять п'ятдесят. Це всі люблять. Дорого, але смачно. По одинадцять тридцять. Ось такі смачні батончики з двома різними начинками. Така шоколадна. А мені ось цей дуже сподобався. Крем-брюле. Батончик з нугою дев'ять п'ятдесят одинарний, п'ятдесят грам і три штучки вісімнадцять сорок. Батончик Лайн одинадцять п'ятдесят. Класичний. По двадцять п'ять гривень чорнослив в шоколаді. Чорнослив завжди був дорогий. По сто дві гривні ось такі шоколадки Мілка. Ну вже дуже багато смаків в них є. Золота лілія. За сто грам вісімнадцять гривень. п'ятнадцять десять ось такі цукерочки з кокосом. Смачні. Ось такій патріотичній упаковочці. Все буде Україна. Також смачні тринадцять шістдесят. Аркадія по дев'ять вісімдесят дев'ять. Дешева ціна на неї зараз. Ще одна Аркадія на акції шістнадцять сорок шість за сто грам. Напишіть, хто пробував. Одні з моїх улюблених цукерок по двадцять п'ять сімдесят п'ять аж. Королівський шарм. Халва по вісім дев'яносто п'ять за сто грам. дев'ятнадцять п'ятдесят чотири білочка.
По дев'ятнадцять гривень за сто грам каракум. Тоже смачні цукерки. тринадцять сімдесят три ось такі цукерочки, я їх не пробувала, напишіть, як вони. Несквік по двадцять один дев'яносто і двадцять три сорок п'ять лайн. Цукерки. Ось такі чаї є на акції тридцять вісім дев'яносто. Хто пробував, напишіть як, я ще не купляла такі. Також чаї Делюкс по акції. Ці чаї є хороші, я їх пробувала, купляла, залишилася задоволена. сорок чотири гривні середній лист та крупнолистковий по тридцять п'ять дев'яносто. І також є суміш чорного та зеленого чаю сорок одна гривня та сорок дві гривні з додаванням різних пелюсток. Напишіть, який вам найбільше смакує, бо їх є багато різновидів. Також такий чай Шерлок тридцять сім гривень. Не пробувала, напишіть як. І чай Мінутка тридцять сім гривень сто пакетиків. Вони без шнурочків, ці пакетики. Польський чай. І ось такий чай Річард по акції п'ятдесят вісім гривень в такій красивій коробочці. Але вага тут його маленька, тільки тридцять п'ять грам. І не забуваємо, що цього тижня гарні знижки на каву Якобс в АТБ. шістдесят три дев'яносто за двісті двадцять п'ять грам. Думаю, вигідно. За сублімовану сто шістдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, коментуйте та головне підписуйтесь на мій канал. Буду всім вдячна.